Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. Сьогоднішнє відео буде в'язальний тег, як зараз модно називати це, в'язальний підкаст. <laughs> Ось, тому що показувати про в'язання нема чого. Минуле відео про прогулянку чого, ну, погано зайшло, а треба щось викладати, <laughs> бо YouTube пустить нижче нема куди. Ось. Значить, тег називається «Конкуренція на в'язальному Ютубі та платні МК». Цей тег створила наша моя подружка в'язальна, ну і ваша також, я думаю, Валюша з каналу «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». Створила вона його вже так давненько, ну, як на мене, а я знімаю тільки зараз. Ось, а почнемо. Значить, ваше ім'я та назву каналу. Мій канал називається Анна Горєлова, Живу та в'яжу в Естонії. Прізвище у мене російське, бо не російське, а руське, не знаю. Бо тато в мене росіянин був. Точніше, ні, не так. Він народився на території Радянської, Російської там якоїсь там республіки. Коли йому було 29 років, це ще був Радянський Союз, він переїхав до України, там познайомився з мамою, вони одружилися вже, ну, ще в часи Радянського Союзу народилася я та моя сестра, потім, коли вже Україна набула незалежність, всі ми прийняли громадянство України. Ось. І у мами моєї було дівоче прізвище Гошко. Ось. Деякі називають Гошко, але ми привикли Гошко. Ну і так. І в селі, коли до бабусі приїжджала, на мене називали Мала Гощиха. <laughs> Ось так, щось я далеко відійшла. Який вид рукоділля на даний час у вас в пріоритеті? Ну, в основному я в'яжу, інколи я шью, але для того, щоб шити, там треба розкладати машинку або оверлок, викрійки, роздрукувати викрійки, їх склеїти, потім, ну, я буду в'язати, тому не завжди буду в камеру дивитися. Роздрукувати викрійки, потім вирізати з тканини, потім вже шити. Коли вже воно вирізане, вже не так треба час на підготовку, але все одно. В'язання що ми? Дістали і погнали. А там перед тим, як погнати, треба ще Дістати, підключити, звільнити місце на столі, бо в мене нема такого. От якось в Чернігові в мене був свій такий куточок, там в мене був стол. А якщо пам'ятаєте, я думаю, що всі, ну, більш-менш мого віку приблизно, у всіх, я думаю, такий був стол метелик такий, він розкладався, тумба. Коли в складеному стані воно займало ось так от місце, мов сантиметрів 30. А як розкладався, то в основному розкладали на свята. А в нас такий стол стоїть у спальні під телевізором, і коли я хочу шити, я просто цей стол розклала і все, в мене достатньо місця. Ось тут зараз можливості такої нема, тому шью менше. Тканин не купляла ген-ген, ось, але шити нема коли. В'язати в основному в'яжу або шкарпетки, або поначинала, поначинала, <laughs> а закінчувати нема часу. Так, далі. Чи є на вашому каналі відео з іншими видами рукоділля, крім основного і улюбленого? Десь я там показувала, що ткані купила, або там щось пошила, але дуже на цьому не зациклювалась, бо там або вже віддала, або кудись поклала, або таке. Я думаю, там 1% всього часу шиттю. Ось. А так, я пам'ятаю ще коли, напевно, десь років 7 назад. Може, пам'ятаєте, а може і зараз модно, не знаю. Були такі ці конзаші. А зараз в садочку, трохи відволікусь, в садочку ярмарок через 3 дні. Я ось згадала, що я таке вміла. Ось наробила такі резиночки. Ось. Всіх робила по 2 штуки, щоб були пари, тому що дівчатам часто роблять просто два хвостики або дві косички, щоб були однакові. Ось два однакових таких. Тут 15 пар, планувала зробити 6-8, а зробила 15. Ну, як я в інстаграмі виклала сторіс, коли то підписала, <laughs> мама не змогла вчасно зупинитися. Ну, то таке. Так, далі. Пряжа відкриття цього року. Я ще на 2 роки тому або 3 купила пряжу Drops Muscat. Ось, але все ніяк не було в мене часу з нею зв'язати. В цьому році я зв'язала, і я скажу, мені вона дуже сподобалась. Хоча вона і товстенька, але вона м'якенька. На светрик в мене пішло десь 550 грамів з довгим рукавом, нормальної довжини, так до середини попи. Ось. Тому Не важкий, скажімо так, враховуючи те, що це бавовна 100%. І ось зараз в мене лежить ось така пряжа Bell Drops. Тут три кольори, це буде смугастик. Хоча вона теж вже не новинка, але для мене це буде теж відкриттям. Ось. А так, такого, щоб відкриття таки нема. Ще нема. Так, яка ваша думка щодо в'язання по опису? Подобається чи ні? Ну, дивлячись, можна сказати, що так, мені подобається. Якщо я попала у щільність, якщо цей допис не дуже такий розтягнутий, як собача пісня розтягнутий, то тоді мені подобається. Мені подобається, як вам сказати, коли, наприклад, початок як вам? Мені не подобається, коли візерунок словами розписаний. Мені візерунки подобається в'язати по схемі. А є деякі описи, які всі ці візерунки, вони словами, і схеми немає. Ось, такі мені не подобаються. А так, в принципі, я дуже добре ставлюся до описів. Так, далі. Коли займаєтесь улюбленим хобі, то що дивитесь чи слухаєте у цей час? Ну, як усі рукодільниці, ми YouTube та фільми, серіали ми слухаємо. Іноді буває таке, що там лицьова гладь, інколи днем оком можна і подивитися, але в основному слухаємо. Так ось, я люблю слухати <laughs> в'язаний YouTube або які-небудь фільми, серіали. Такого, щоб конкретного в мене немає. У мене немає зараз улюблених фільмів, улюблених серіалів. Що знайшла, то й дивлюся. Є щось цікаве на в'язальному ютубі, я буду дивитися в'язальний ютуб. Нема, тоді вже йду шукати, що ще подивитися. Тому так. А рукодільні помічники, заглушки для спиць, маркери, лічильники рядів, що для вас це необхідність чи просто хай буде? Це для мене необхідність. І що ще заглушки для спиць, ну, хоча і заглушки для спиць це необхідність. Коли, наприклад, треба поміряти, от ти в'яжеш, в'яжеш, так, треба поміряти, наприклад, довжину реглану, да? Якщо ти не впевнений, або довжину вже там, чи рукава, чи чогось. І щоб воно не поспадало, то заглушки воно топчик. Лічильник рядів, коли візерунок більше, ніж 10 рядів, рапорт 10 рядів, більше, ніж 10 рядів, я тоді користуюся лічильником.
Ось. Або якщо, коли я ще користуюся лічильником, напевно, і не користуюся більше. Тільки коли візерунок такий високий рапорт. Але все одно це зручніше, ніж відмічати палочки ставити. А маркер, ну маркери це взагалі я не знаю, як раніше люди без них жили. Ну як жили? Робили маркери ниточки, булавочки, скрепочки і тому подібне. Далі от я зараз для себе відкрила таке, не знаю, як лески без спиць, вони такі трубочки полі силіконові. Надягаєш, у мене зараз під рукою немає. Зараз почекайте. Так, ось не знайшла, ось вона от така в мене по метру, кілька, скільки в мене 10, 2 по 10. Я не знаю, ось видно чи ні. Ну, ти будеш фосику... Не хоче. Зараза така. А що це обрати? Ну, не хочу, вибачте. Ну, в общем, це трубочка пола, надягається на спицю, наприклад. Ой. Це зручно на рукава, коли відокремлюєш реглани вже. Ось, одягаєш, перекидуєш на цю трубочку, потім знімаєш, і воно можна вузликами зав'язати. Ну, отак от, наприклад, я зав'язала просто, і воно в мене болтається. Або якщо я ж зараз з ними, коли треба приміряти, я перекидую на 3, ділю так на 3, бо дівчинка така я не маленька. І воно не спадає, петлі не гуляють по них, не такі важкі, як тросики для спиць. Ось, і не тягне вниз, можна нормально поміряти довжину, там і таке подібне. Так, ну і все, наче з помічників все. Ваша думка про український рукодільний YouTube. Чи ми конкурентно спроможні? Я вам скажу так. Якщо, наприклад, у мене є подружка з Фінляндії, вона знає фінську мову і російську, так? Я коли знімаю влоги українською, для неї це не проблема, вона ставить автопереклад, субтитри на російську і дивиться без проблем. А якщо у когось з рукодільних блогерів є глядачі, які не знають, наприклад, української, то завжди можна включити субтитри. І буде автоматичні субтитри на їх рідну мову. Це взагалі не проблема. І тому, якщо ти цікавий блогер, то ти хоч на китайській розмовляй, у тебе будуть свої глядачі. От. Тому ми раніше боялися так знімати, бо ми боялися, ми не то, що боялися знімати, ми боялися знімати на українською мовою. Тому що боялися, що не буде глядачів. Але я вам скажу, що ми даремно це робили і треба було знімати ще раніше. Деякі, звичайно, з початку повномасштабного вторгнення перейшли на українську, потім повернулися на російську, щоб повернути своїх глядачів. То їхня справа, то їхній вибір. Я не засуджую. Мені зручно так. Ось. Я і для себе практикую українську, і на роботі в мене йде російська і естонська. Ну, як естонська йде. Я намагаюся розмовляти естонською, пробую. В мене, як я казала, в мене такий колектив, можна сказати, на 80% лояльний до мого навчання. Вони мене виправляють, якщо я щось неправильно роблю, кажу, або допомагають скласти правильне речення з правильними закінченнями. Ось. А вдома ми розмовляємо переважно українською, інколи, каюся, в мене проскакує і російська, але я думаю, що 80% нашого спілкування вдома – це українська. Ось. Так ось я про що? Про те, що ми даремно боялися, що ми не конкурентноздатні з українською мовою. Ми конкурентноздатні, а інколи ми навіть для тих, хто зараз не проросійсько налаштовані, ми для них навіть зараз у пріоритеті. Тому, дівчата, вперед. Далі. Що вам як глядачу не вистачає на українському ютубі? Формат відео. Тег, влог, МК, розмовні відео, огляд пряжі. Мені подобаються теги.
Мені подобаються влоги. Влоги в форматі, а то есть відео в форматі майстер-класів. Знову ж таки, я на Ютубі не дуже люблю ці майстер-класи, якщо автор не додає хоча б у відео, коли можна поставити на паузу і зробити скріншот, не додає схему візерунку. А у відео прям показує, як пров'язати кожний рядочок, кожну петельку. Мені це дуже незручно, і тому такі МК я не дивлюся. А якщо там сказано, наприклад, наберіть стільки-то петель, пров'яжіть стільки-то рядів, і потім починаємо в'язати ось цей візерунок. Так? Схема візерунку, я роблю паузу, скріншот. Якщо якісь, і далі автор може в'язати, показувати і потім ще попетельне ці МК. Я з вдячності, я дивлюся, я ставлю, наприклад, це відео на беззвучне, роблю іншу вкладку, дивлюся там щось цікаве для себе, наприклад, в процесі в'язання, але це відео в мене триває від початку до кінця з усіма рекламами. Я хоч таким чином я віддячую автору за його працю. Розмовні відео мені подобаються, огляди пряжі, якщо я цю пряжу знаю, або якщо це такий склад, який мене не зацікавить, я, напевно, не буду дивитися. Але, знову ж таки, якщо це мій улюблений блогер, щоб його підтримати, я просто поставлю це відео без звуку і хай шурує собі. Але це можливо тільки на ноутбуці. На планшеті такого не зробиш. Коли малий вдома, то планшет майже завжди у його користуванні. І тоді я на телефоні дивлюся те, що я можу, те, що я хочу. Ось, ну, я вам не дуже заплутала. Пори року, тобто сезонність, має вплив на ваші результати в рукоділлі? А ні, ні пори року, ні сезонність не має впливу, має вплив те, як в мене на роботі зараз вихідні. Раніше, коли я була вільна пташка, тобто я не було малого, я могла в'язати з вечора п'ятниці до вечора неділі, то зараз вечора в мене я можу присвятити їх в'язанню дуже рідко, але це тоді Як вам пояснити? Якщо дати малому планшет, щоб він дивився його весь вечір, то я можу в'язати весь вечір. Але самі ж розумієте, що... Ой, самі розумієте, що весь вечір передивляння планшету – це занадто для дитини 3,5 роки. Ось, тому там трохи пов'яжу, ну а потім вже розважаю малого, слухаю його істерики, коли забираю планшет. Ось зараз ще в мене два заняття останні на курсах, коли у нього <laughs> планшет з 6 до 9. І потім вже будемо воювати, намагатися без планшету вечорам. Ось таке до чого, що в'язати ввечері мені не виходить. Я в'яжу тільки тоді, коли в мене вихідний у будній день на роботі. Ось тоді я ще можу пов'язати. І це від сезону не залежить. Зараз у мене тут маленький городик нам наділили, там 1,5 сотки. Я думала, це буде мій, але свекруха віджала. Ось. Тому в мене городика майже немає. Там є коротше, кілограм цибулі я посадила, сіянки, два рядочки по 2 метри укропу. І ще ось хочу, там такий невеличкий парничок, там хочу гурки. Тут у нас велика така ну не тепличка, парник, тепличка. Ну, зрозуміли. Там будуть помідори у нас, ну а на городі там будуть огірки. Ось. Тому це літо в мене також майже вільне. Далі, невдачі в рукоділля для вас. Це виклик чи причина не доводити роботу до кінця? Ну, яка невдача? Якщо, наприклад, я пров'язала, що в мене було, я от зараз почала з діви таку наче футболку, я пров'язала один раз, в мене не вийшло, другий раз пров'язала, в мене там щось не виходить. Я почала третій раз, і зараз в мене запал пропав. Я відклала, почала ще один. В'язала, в'язала, зараз покажу, от у мене лежить він. Це з акрил кристал, якщо пам'ятаєте таку пряжу. Ось я трошки пров'язала, потім я зайшла в магазин, їхала з лікарні, зайшла в магазин, купила собі моточок степу.
Ну, це я розмотала. Треба ж розпочати носки, шкарпетки. Носки. Шкарпетки розпочала. Ну, зараз от дов'яжу ці шкарпетки і спробую знову діву в'язати, бо для діви в мене виходить, буде часу тільки ось червень і потім там серпень. Липень, я думаю, буде дуже спекотно, а ось у червні ще можна поносити. У травні я вже не встигну, бо тут 2 тижні. Так, далі. А як ви підходите до покупки пряжі чи рукодільних витребеньок? Спонтанно чи плануєте заздалегідь? 99% моїх покупок – це спонтанно. Знижка. Просто йшла мимо, далі все як в тумані. Треба вже брати якусь небудь аскезу, бо обіцянки собі не працюють. Ось, тому що місця вже немає де складати. А плюс у нас у нашій кімнаті, де у мене пряжа, там взимку там дуже, я не знаю, як це, пліснява, не пліснява, грибок, я думаю, понизу на полу. І треба там, якщо пряжа в мене там лежить, то мені треба періодично там все убираю, все витираю, протираю, мию, потім запирскую, знаєте, такий засіб саву від грибків та плісняви запирскую, потім через 2 години ставлю все назад і так раз на тиждень або раз на 2 тижні. Це трохи задовбує. Ось, але ось. І тому хочу зараз не купляти пряжу, хоча б трошки вив'язати з того, що є. Щоб вив'язати трошки з того, що є, це треба хоча б рік не купляти. Ось. А для того, щоб рік не купляти, треба видалити у себе з інстаграму <laughs> магазин, як мінімум, дропсу. Ось. Так що отак от. Далі. Ваше улюблене в'язання – це коли собі та рідним, замовлення, продаж, благодійність. Я люблю в'язати собі та рідним. Більше зараз люблю в'язати рідним, бо собі дуже багато пряжі треба і часу. <laughs> Ось, на замовлення чи на продаж ще можна спробувати, але я не вмію продавати. Благодійність, на благодійність ще можу, тому що я тоді в'яжу те, що я хочу, і на благодійність в будь-якому випадку знайдеться, куди це пристроїти? Далі. Платні описи чи МК мають місце на Ютубі? Ну, а чоб ні? Все має місце. На кожен товар є свій, як це, не покупець, якщо це безкоштовний МК, то це свій буде глядач. Якщо платний, то кому воно треба, той купить. Я купляла і на Ютубі у мене був один МК, і так я купляла періодично. Ще не в'язала, але мені подобається, наприклад, ця ідея, і я знаю, що я зв'яжу. Хай це буде не зараз, хай це буде через 3 роки, через 5 років, але я купляю те, що це класика. Я не купляю яку опис, наприклад, зараз модна, чи вже не модна, не знаю, це рвань, ще там які-небудь нестандартні ідеї. А я купляю, якщо це класика. Ось, далі. Чи купували описи та МК? Ну, да, я ось вже відповіла. Ваші побажання. <laughs> Ваші побажання рукодільним блогерам. Моє побажання не опускати руки, якщо ви початківець, у вас немає переглядів. Не здаватися, якщо ви вже не здаватися, якщо ви вже почали цю справу, то не здаватися. Не запускати, я зараз вам розкажу, а сама цього не роблю. Не викладати хоча б одне відео на 2 тижні, щоб YouTube знав, що ви тут. Що на вас не треба ставити хрест, а ви тут, у вас є яка-небудь періодичність, і вас треба просувати. Ну, ось. І не ображатися на дурних людей, які залишають дурні коментарі. Видаляти коментарі, які вам не подобаються, так, треба їх видаляти, щоб вони не портили вам настрій і атмосферу у вашому блозі дому, скажімо так. На вашому каналі. Ваш канал – це теж частинка вашого життя, і нащо нам потрібні там недалекі люди. Ось так. І тримаємося. Все буде добре. Український YouTube вже процвітає. Тому за нами сила. <laughs> Ось, ну, а на цьому буду я з вами прощатися. Боже, у мене, напевно, таких відео ще й не було довгих, майже півгодини. На цьому буду прощатися, казати вам пока-пока. Всіх цілую, люблю. Слава Україні! До наступних зустрічей!